Доброго дня, колеги виноградарі, 31 грудня, Миколаївська область, Україна. Ось в такому стані зараз наші виноградники. Досі немає морозу, плюсова температура. Тут такий килимок з травички. Хочу показати вам зараз, піти в підвальне приміщення і продемонструвати ті гібридні форми та сорта, які в зрізному стані долежали до сьогоднішнього моменту. Так, друзі, зараз ми з вами в підвалі, в підвальному приміщенні, де зберігається лоза, саджанці та свіжа ягода винограду. Ось там моя ягода. Температуру я підтримую десь так плюс 2, плюс 1,5 градуса тепла. Мені така температура комфортна, зручна для роботи. Зараз покажу вам, розложу ці ящики так в рядочок і покажу вам, що тут лежало до цього моменту. І так, друзі, взагалі, коли ви закладаєте виноград на зимове зберігання, обов'язково кожні 10-14 днів треба придивлятися ягоду на те, щоб не було гнилі, і ця гниль не поширювалася на інші ягоди, не псувала товарність ваших грон. Скажу відверто, в мене цієї можливості фізично просто не було. Я зрізав ягоду 5-7 листопада, в залежності від того, на яких кущах, перед серйозними морозами нашими. І з того часу вона в мене лежить в підвалі десь 53-54 дні. Вся ця ягода пролежала майже 2 місяці. Зараз ми побачимо фізичний її стан, де-не-де є гниль, прошу вибачення, я ж кажу, сьогодні перший раз дібрався до цих ящиків, до цього нічого там не прибиралося, не коригувалося. І так, підемо з самого початку. Оце ось зараз на ваших очах три гібридні позиції. Оце ось Іван Поддубний, дуже шикарна ягода, чимось схожа на Преображення. Така масивна, грамів 18-20, жовто-рожевого забарвлення. Відрізняється від Преображення тим, що дозріває десь на початку вересня, дуже довго висить, не тріщить, не перегинається гребніножка. І смак у нього набагато такий яскравіший. Тут м'ясиста м'якоть, високий цукор, ніж у Преображення. Шикарна форма на пізній період споживання та зберігання. Так, далі. Дивіться, оце у нас із нових кишмишів. Оце ось кишмиш Land Cruiser. Де-не-де там ягоди починають псуватися, але реально в нього висока лежкість, дуже крупний розмір ягоди, так що він фактично не поступиться столовим формам за розміром. Ось це ось Land Cruiser, бачите, окремі ягоди йдуть до позначки 16-18 грамів. Це поодинокі ягоди. Дуже крупний товарний кишмиш. Оце у нас декілька грон. Це Улыбка Калугіна, не японський, а Віктора Михайловича. З такою оригінальною ямочкою на носику.
Також форма чудово зберігається, має гармонійний смак, крупну оригінальну ягоду. А це улипка. Йдемо далі. Тут форма моєї селекції під назвою Фотон. Вона взагалі не предназначена для зимового зберігання, але я дивився, що на 7 листопада зберігалася вона непогано, заложив як експеримент. На даний час форма, бачите, тут я підчистив ті ягоди, які попсувалися. Гребніножка вже давно висохла, але тургор тримається. Чим цікаво, в оцієї ягоди дуже насичений гарний мускат. Бо як не крути, а на пізній період споживання, а тим більше на зберігання, ягід з яскравим мускатом фактично немає. Гармонійний смак, будь ласка, з мускатом майже не знайти. Оце фотон. Розмір ягоди бачите, мускат досить насичений, тримається по сьогоднішній день. Ідемо далі. Це, можна сказати, світова класика, це Red Globe, або ж, як у нас його прозвали в Україні, риночний. Форма американської селекції, вірніше сорт американської селекції. Той, який ми бачимо в зимовий час на прилавках різних ринків, супермаркетів. Дуже крупна ягода, грамів 18, товарна, хрумка, гармонійного, простого смаку. В лежкості він і був і являється одним з найкращих, може лежати 90 і більше днів, не втрачаючи товарних параметрів. Це Red Globe, червоний глобус, на пізній період споживання один з кращих. Йдемо далі. Тут три шикарні грони. Це Фараон Павловського. Дивіться, я вважаю, що ось раніше була Молдова таким класичним сортом для максимально довгого терміну зберігання. Ось Фараон повністю її, на мій погляд, замінює. Тут такі тенісні шарики, десь так 18-20 грамів. Крупнюча просто ягода, дуже крупна. Оце Фараон. Зберігається чудово, не тріщить, не гниє, ну, лежкість відмінна. Тут поруч з ним це така дрібна ягода мускат гамбурзький. Взагалі він, знову ж таки, не призначений для зимового зберігання, але тримається чудово. Ягода грамів так 4 до 6 з дуже шикарним мускатом. Оце ось тут це мій атом. Тут одна гронка в цей ящик якось потрапила. Дивіться, оце атом. Також лежить відмінно. Близько 70 днів я вказував в характеристиках, що зберігається чудово. Так, далі в нас знову ж таки американська класика Red Globe. Його, мені здається, ніколи багато не буває. Ягода шикарна. Те, що ми бачимо в супермаркетах.
За скільки років культивування в Америці досі не знайшли сорту кісточкового, який би його перевершив. Ось це також класика молдавської селекції під назвою Пам'яті Негруля. В тому ящику трішки було зіпсованих ягід, які я не причистив. А цей ящик тримається так більш-менш, там декілька ягід прибрати. Загострена така видовжена ягода, гармонійного, приємного смаку. Також я його тримав максимум до 1 квітня. Тобто зберігається він ну, просто відмінно, просто шикарно. Так само, як і Молдова. Так, за пам'яті Негруля тут ще ящик, це мій атом. Також тут грони були. Оце дивіться, на весь ящик положено 5 грон. Одні з найменших грона були до 3 кг, так десь 2600, 2700. Ягода грамів 16, така червона, округлої форми. Стійка до тріску, лежить дуже непогано і буде ще лежати місяць мінімум. Для зимового зберігання також шикарний варіант. А це атом, крупнюча ягода. Тут дивіться кишмиші, знову ж таки, американської селекції. Оце ось хвостики, це залишився тут трошки аватара. Ну, таке вже воно, не його термін, скажімо так. Значить, оце ось дві крупні грони, це рататуй. Можливо, він не такий шикарний в зовнішньому вигляду, як інші, але повірте, на смак він є, ну, один з кращих. До мене приїжджав чоловік, спробував цю ягоду. Він каже, от мені смак схожий на консервовані ананаси. Я після того спробував, дійсно, от якась така схожість з консервованими ананасами є. І на новорічні свята положити таку ягоду біля ананасу, біля якихось тропічних фруктів буде, ну, шикарно. Це рататуй. Також біля рататуя шикарно зберігається і арарат. Значить, тут у мене невеличка грона, це перше плодоношення кишмишу Джек Салюте. Також крупнюча, середньопізнього, пізнього терміну вистигання. Дивіться, ягода по ньому дуже крупна. Перший клас безнасіннєвості, хрумка з високим цукром. Це Джек Салюте, по ньому ще буде окремо огляд. І ось тут ось також гронка Джек Салюте. Білоягодні грона — це у нас Ланцелот селекції Потапенко. Також чудово він в мене висить весь вересень, жовтень місяць, листопад. І ще близько 2 місяців може зберігатися. Далі, ніж довше, ніж до Нового року, я думаю, тримати його не варто. 2 місяці — це його такі можливості. Біля нього це форма селекції Калугіна під назвою Чорна троянда. Дуже так поскубані ягоди, вже багато їх під'їдали. Значить, дивіться, ягодка у нього 20-25 грамів без перебільшення. Є так, коли завищать показники, а тут реально ягода 25-грамова. Колір темно-фіолетовий до чорного, дуже хрумка, насичена така м'якоть. Також він не тріщить, являється високоврожайним, запилюється ідеально. Рекомендую, хто на нього увагу не звернув, придивитися. Це чорна троянда. Тут ягоди в нього, ну, бачите, такі дуже серйозні. Ну і, мабуть, новим лідером, бо раніше в мене була Молдова, я її перепривив весною 22-го року. Тепер у мене новий лідер по лежкості – це кишмиш Лускунчик, він же Щелкунчик. Тримається просто відмінно. У мене є два ящички, то ідеально, от просто ідеально. Тут я прибрав одну ягоду і все. Все інше, от як воно було, максимально чітко, так воно і є. Колір у нього якийсь такий цікавий, бачите, двохтонний ніби, червоно-фіолетовий, з таким легким жовтим забарвленням. Дуже гарно виглядає. Так само, як і Red Globe, ось там ось. Лежати буде днів 90, а то і 120. Це максимальні параметри. Я ніколи не зустрічав сорта або ж форми, який лежав довше 120 днів. Кишмиш Лускунчик на це здатний. Дуже хрумка м'якоть, високий цукор, шикарний показник. Також рекомендую звернути на нього увагу. Ось такою гарною сонячною ягодою можна радувати рідних та близьких, друзів, колег, знайомих в зимовий час. До скорих зустрічей, успіхів вам та гарної погоди, мирного неба!